Слава Ісусу Христу, Че Василю, розтолкуйте, що таке незримий. А, таке, а знаєте, що таке зримий? Просвітлений? Свідомий? Знаєте що це таке? А це наоборот, що багато не говорити. Бо такі речі, ви маєте інтернет. Як ви мені написали це запитання в інтернеті, по-любому ви маєте інтернет. Пишете в Гуглі. Не зремий. І тобі пише в по релігійному понятті так, в соціальному понятті поняттю так. Ну, це енциклопедичні питання. Не треба мені задавати енциклопедичні запитання. Енциклопедія це те, що дає відповідь якусь ознаку, так, дефініцію якоїсь певної структури. Це можна прочитати в інтернеті. Мені питання люди задають, бачите. Ну, які би хотіли чу чути думку священника на ті чи інші речі, почути якусь пораду, як справлятися з тими речами, як себе поводити, коли в тебе паніка. Бо зараз війна, падають ракети е і так далі. Оці речі вони є корисні, і це однозначно в інтернеті таке не знайдеш, а енциклопедичні е інформація не треба мені задавати. Дякую щиро всім вам. нехай Господь Бог вас благословить всіх, до кого прийшов Николай помоліться. обов'язково подякуйте. А тих, до кого Николай не прийшов, помоліться два рази, щоб згадати, що не прийшов. а потім щоб на другий рік точно прийшов. І пам'ятайте, що кожен із, вас, кожен із вас має приносити собі подарунки не на Миколая, а кожний день. Обдаровуйте себе подарунками, похваліть себе хоч раз. Але не перед людьми, а сам перед собою. Змиріться з собою хоч раз, а то спорите та й спорите сам собою. Робіть собі подарунки духовні. Амінь.